Вітаю вас, шановні колеги. Я щиро дякую організаторам сьогоднішньої конференції, щиро дякую всім, хто зараз з нами. І починаю свою доповідь із актуальності проблеми. В останні роки дуже зросла кількість пацієнтів, у яких суглобові прояви поєднуються із метаболічними порушеннями, про які сьогодні багато вже говорили. А серед цих метаболічних порушень ключове місце посідає гіперурикемія. Сечова кислота тривалий час вважалась лише маркером подагри, а на сьогодні вона розглядається як активний патогенетичний медіатор запалення, оксидативного стресу і ендотеліальної дисфункції. Наприклад, у пацієнтів із псоріатичним артритом гіперурикемія зустрічається у 20-40% випадків і асоціюється з більш агресивним перебігом, частішими рецидивами псоріатичного артриту, зниженням ефективності базисної терапії та іншими проблемами. Гіперурикемія, таким чином, це не лише біохімічна аномалія, а системний фактор ризику, який впливає і на судинну стінку, на ендотелій, на метаболізм ліпідів і на системне запалення. Накопичення уратів у тканинах, як вже казала сьогодні Анна Сергіївна, активує NLRP3 інфламасому, що веде до активації ланки прозапальних цитокінів, серед яких ключову роль грає інтерлейкін перший, який стимулює вироблення самого себе і стимулює ланку інших прозапальних медіаторів, це і інтерлейкін 6, фактор некрозу пухлин і так далі. Тобто з клінічної точки зору гіперурикемія часто поєднується з багатьма іншими метаболічними порушеннями. Це і ожиріння, інсулінорезистентність, дисліпідемію, що створює спільне патогенетичне тло для розвитку і псоріатичного артриту, і остеоартриту, і ряду інших ревматичних захворювань суглобів. Підвищення рівня сечової кислоти є результатом порушення пуринового обміну, надмірного утворення або зниження ниркової екскреції. А у контексті вже суглобового синдрому гіперурикемія може виступати як тригер запалення навіть за відсутності кристалічних відкладень. Урати стимулюють утворення і інших, більш грубих таких прозапальних медіаторів. Це реактивні форми кисню, які це і інтерлейкіни, і інші прозапальні медіатори, які беруть участь у формуванні синовіального запалення при різних артропатіях. Таким чином, гіперурикемія є спільною ланкою патогенезу не тільки подагри, а і псоріатичного артриту, і остеоартриту в тому числі.
Фази запалення вирізняють кристалічну фазу запалення, яке зумовлено сечовою кислотою. Вона пов'язана із відкладенням моноурату натрію у синовіальній оболонці, і некристалічної фази, яка має більш такий хронічний перебіг, більш повільний перебіг, і відповідає вона картині запалення, системного запалення, не тільки у суглобі, а і низької інтенсивності. У частини пацієнтів, особливо при псоріатичному артриті або остеоартриті, гіперурикемія не супроводжується кристалізацією, але все одно підтримує системне запалення і через різні патологічні механізми. Сечова кислота може прямо впливати на клітини синовіальної оболонки, викликаючи рецидиви реактивного синовіту при остеоартриті або загострення інших артритів. Прямо впливає на хондроцити, остеобласти. Крім того, у присутності прозапальних цитокінів урати можуть індукувати апоптоз хондроцитів і збільшення експресії металопротеаз, які є також агресивними прозапальними медіаторами, що прискорює деградацію хряща при остеоартриті. В експериментальних моделях доведено, що навіть без кристалізації сечова кислота підсилює також експресію молекул адгезії у синовіальній оболонці, що сприяє інфільтрації нейтрофілів і зв'язку клітин ендотелію з лейкоцитами. Ці ефекти, про які ми казали, пояснюють, чому гіперурикемія асоціюється із тяжким перебігом не лише подагри, але й інших артропатій, включно із остеоартритом та псоріатичним артритом. До клінічних викликів діагностичних відноситься те, що це одна із найчастіших помилок, асоціація будь-якої гіперурикемії саме з подагрою. У пацієнтів із псоріатичним артритом, наприклад, рівень сечової кислоти може бути підвищеним у наслідок як системного запалення, так і кристалічних відкладень сечової кислоти. З іншого боку, подагра дуже часто маскується під псоріатичний артрит, особливо у пацієнтів із безсимптомним псоріазом або такими невираженими шкірними проявами. В таких випадках вирішальне значення мають інструментальні методи діагностики і за можливістю це дослідження синовіальної рідини і аналіз на наявність уратів і інших прозапальних факторів. Правильна диференціація визначає не лише діагноз, а і терапевтичну тактику, тому що вона відрізняється для системних запальних артропатій, метаболічних артропатій і остеоартриту. У пацієнтів із гіперурикемією, особливо супутньою подагрою, клінічна картина може нагадувати подагричний артрит. Це гострий біль, набряк еритема, підвищення С-реактивного білка, може бути ураження першого плюснефалангового або колінного суглобів. Але Псоріатичний артрит, шкіра, нігті, наявність псоріазу, оніхолізис. При подагрі зазвичай ураження шкіри нігтів відсутні. Кристали у синовіальній оболонці при псоріатичному артриті чистому відсутні, при подагрі наявність уратів. На рентгені при псоріатичному артриті найбільш характерними ознаками є ерозії і остеопроліферація на більш пізніх стадіях. А при подагрі найчастіше це пробійники без остеосклерозу. Ну і сечова кислота при псоріатичному артриті часто буває помірно підвищеною, а при подагрі може бути дуже високою. Тобто наявність подагричних тофусів чи кристалів сечової кислоти не виключає в першу чергу і псоріатичного артриту. Обидві патології можуть співіснувати. І навіть з'явився такий термін ПСАУТ, тобто сполучення псоріатичного артриту і подагри, коли присутні і деструктивний псоріатичний артрит, радіологічні наслідки, які пов'язані з подагрою або псоріатичним артритом, або з обома цими нозологічними формами. Ураження шкіри, вища кореляція з іншими захворюваннями, в тому числі серцево-судинними і метаболічним синдромом, про який вже сьогодні теж багато казали. Це стійка гіперурикемія, наявність кристалів моноурату натрію в синовіальній рідині, вищі рівні маркерів запалення і менша відповідь на наше лікування. Лабораторна діагностика при гіперурикемії та різних запальних артритах. Основний показник, звичайно, це рівень сечової кислоти у сироватці або синовіальній рідини. Проте він має оцінюватися із урахуванням фазовості процесу. У гострій фазі нападу подагри рівень може бути нормальним. Підвищення рівнів С-реактивного білку, ШОЕ, фібриногену може свідчити про активацію системного запалення. Відсутність ревматоїдного фактору та анти-CCP антитіл, а також наявність HLA-B27 позитивності свідчить про можливе формування серонегативної спондилоартропатії, до групи цих спондилоартропатій відноситься і псоріатичний артрит, а також дозволяє виключити ревматоїдний артрит. У пацієнтів із псоріатичним артритом гіперурикемія корелює з вищими рівнями інтерлейкіну 6, фактору некрозу пухлин, що підтверджує її участь у запальному процесі. Рекомендовано також оцінювати і креатинін, ліпідний профіль, і глюкозу, оскільки ці показники свідчать про наявність серцево-судинної коморбідності і впливають на ризик системних ускладнень. Сучасні підходи до діагностики, диференційної діагностики. У нас є багато методів, чудовий метод ультразвукового дослідження опорно-рухового апарату. Ми можемо бачити характерне включення у синовіальної рідини при відкладенні моноурату натрію. Крім того, Ми можемо оцінити ознаки, які більш специфічні для псоріатичного артриту, це і ознака подвійного контуру, а також оцінити найбільш ранні прояви запальних артропатій, в тому числі це ентезити. Навіть без ураження кісткової тканини, це будуть яскравими маркерами УЗД показників запальних артритів. МРТ допомагає виявити навіть субклінічне запалення, теж дактиліти, ентезопатії, особливо у пацієнтів без явних шкірних проявів псоріазу. І комп'ютерна томографія, є спеціальні режими дослідження, вона також допомагає нам виявити відкладення кристалів сечової кислоти у тканинах. А використання комбінації цих методів суттєво підвищує якість діагностики і дозволяє віддиференціювати, по якому шляху терапії ми підемо. Або по шляху лікування запальної спондилоартропатії, або треба комбінація, або це буде чистий варіант подагричного артриту. Клінічний приклад. Приклад абсолютно реальний, а фото пацієнта, він дуже схожий на нашого пацієнта, але це фото згенеровано штучним інтелектом. Пацієнт 48 років з ожирінням, метаболічним синдромом, помірною гіперурикемією, скарги, біль, набряклість колін, гомілково-стопних суглобів, ранкова скутість до 20 хвилин. На ультразвуковому дослідженні помірний синовіт, без кристалічних структур, рівні ЦРБ, бачите, що вони підвищені. С-реактивний білок 12 і ШОЕ 28 мм на годину. Поставлений діагноз остеоартрит на тлі метаболічного запалення з гіперурикемією як підсилювальним фактором. Призначили нестероїдні протизапальні препарати, одразу почали препарати структурно модифікуючі хрящ і одночасно призначили урат-знижувальні засоби. Це дозволило зменшити запальні прояви, інтенсивність болю. Ну, ще цей випадок ще раз підкреслює роль сечової кислоти у підтриманні хронічного синовіту навіть без кристалоутворення. Підходи до фармакотерапії при суглобовому синдромі із гіперурикемією. Лікувальна стратегія має бути спрямована одночасно на контроль запалення і на лікування гіперурикемії, особливо при документованому внеску кристалів моноурату натрію в клінічну картину. Для контролю загострення використовують нестероїдні протизапальні препарати, колхіцин та короткі курси глюкокортикоїдів локально або системно з урахуванням обов'язково і коморбідних станів. При наявності підстав для базисної терапії, тобто підозра чи діагноз псоріатичного артриту, ми застосовуємо або синтетичні базисні препарати, метотрексат, лефлюномід найчастіше, і за показанням біологічні або Біологічні агенти або таргетні синтетичні агенти. Ці препарати контролюють і суглобове запалення, і ураження шкіри, але не замінюють урат-знижувальну терапію при наявності одного пацієнта і запального аутоімунного артриту, і гіперурикемії. У пацієнтів із підтвердженою подагрою або стійкою гіперурикемією призначають урат-знижувальні засоби, фебуксостат або алопуринол як препарати вибору. Ну, звичайно, що цей підхід, він має бути комплексним, тобто поєднувати медикаментозну терапію із корекцією способу життя, це і зниження маси тіла, і дієта з обмеженням алкоголю, контроль ліпідів, глюкози, обмеження фруктози і так далі. Ці рекомендації є стандартними, і без них ефективність фармакотерапії буде у нас меншою. Фебуксостат – препарат першої лінії. До особливостей лікування відноситься те, що лікуємо ми зазвичай у період після загострення хвороби. Чому? Тому що може бути спровокований напад подагри на початку лікування за рахунок виходу уратів із депо і загострення суглобового синдрому. На початку лікування фебуксостатом рекомендується призначити або нестероїдні протизапальні препарати, або колхіцин для зниження як рівня запалення на рівні суглобу, так і для того, щоб профілактувати подальші напади подагри. При розвитку нападу подагри на тлі застосування фебуксостату лікування слід продовжити. Одночасно ми зазвичай проводимо відповідну індивідуальну терапію. При тривалому застосуванні фебуксостату частота та тяжкість нападів подагри зазвичай значно зменшуються або уходять. У нас є препарат українського виробництва Київського вітамінного заводу Подафеб, який має біоеквівалентність з оригінальним препаратом. Це єдиний фебуксостат на ринку, для якого і виробник, і заявник є українською компанією. І це європейська якість препарату, і клінічна ефективність, і безпечність. Крім того, це оптимальне співвідношення ціна-якість. Можливо, це є перспективний препарат при інших хвороб. Втричі ефективніший за алопуринол за даними доказових досліджень у контролі цільових значень сечової кислоти. Має меншу кількість побічних ефектів за рахунок селективної блокади ксантиноксидази, не вимагає корекції дози у літніх пацієнтів та у пацієнтів із порушенням функції нирок і забезпечує зворотний регрес депонованої вже у тканинах сечової кислоти.
У пацієнтів з одночасним псоріатичним артритом і подагрою, тобто те захворювання, яке називають ПСАУТ, лікування має поєднуватися для контролю гострих і хронічних запальних проявів псоріатичного артриту або синтетичні, або біологічні агенти, і паралельно з цим же проводити урат-знижувальну терапію до досягнення цільових рівнів сечової кислоти. Починати урат-знижувальну терапію не слід лише не слід проводити без відповідного контролю профілактики загострень, і в комбінованому підході важливо узгодити послідовність. Спочатку це контроль гострого запалення і ініціація профілактики загострень, і поступове титрування урат-знижувального препарата. Біологічна терапія, ми її часто застосовуємо при псоріатичному артриті і інших запальних артропатіях. Особливо це стосується інгібітору інтерлейкіна 17, який є одним із ключових прозапальних медіаторів при псоріатичному артриту. І ці препарати можуть знижувати як аутоімунне запалення, в деяких випадках може сприяти зниженню сечової кислоти, але це, знову ж таки, не замінює з специфічною урат-знижувальною терапією. Тому спільна робота ревматолога, нефролога, кардіолога є обов'язковою при наявності коморбідних станів, це і метаболічного синдрому, інших серцево-судинних та коморбідності та ураження інших органів та систем. Які можуть бути сформульовані підсумки і практичні рекомендації? Гіперурикемія є активним патогенетичним фактором, який може підсилювати запалення і сприяти прогресуванню суглобових уражень при подагрі, псоріатичному артриті і метаболічному остеоартриті. Діагностика цих станів і диференційна діагностика має бути комплексною, це і клінічні, лабораторні показники, і інструментальні методи, в тому числі ультразвукове дослідження суглобів, МРТ і пункція суглобу з аналізом синовіальної рідини за можливості. Лікування має комбінувати контроль запалення, нестероїдні протизапальні препарати при гіперурикемії або достовірній подагрі колхіцин, при псоріатичному артриту синтетичні або біологічні препарати і уратзнижувальна терапія при підтвердженій подагрі або стійкій гіперурикемії до досягнення цільових рівнів сечової кислоти. Алгоритм ведення таких пацієнтів повинен обов'язково враховувати наявність коморбідних станів, кардіоваскулярний, нирковий ризик. Призначення фебуксостату також оцінювати кардіологічні ризики пацієнта, а бажано, звичайно, виконувати персоналізований моніторинг у конкретного пацієнта.
Міждисциплінарний підхід і корекція факторів способу життя, зниження маси тіла, дієта, контроль глюкозоліпідного профілю є також важливими для покращення прогнозу у таких пацієнтів. Тобто, знову ж таки, лікування має бути максимально персоналізованим і комплексним. Тоді ми досягнемо ефекту. Щиро дякую вам за увагу. Слава Україні!